Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Попереду вихідні, які насичені синоптичними подіями. Тож давайте дізнаємось, що нас очікує. Отже, на вихідних проходження атмосферних фронтів, опади у вигляді мокрого снігу та дощу, пориви вітру 17-22 метри за секунду. Над Північною Європою знаходиться потужний циклон, і саме його атмосферні фронти надходитимуть з північного заходу на територію України. Тому ми очікуємо мокрий сніг та дощ. На Закарпатті значні дощі, а в Карпатах та на північному сході країни значний сніг. Надалі інтенсивність опадів буде зменшуватись. Ближчої ночі в Україні ожеледиться, а надалі тільки на лівобережжі та в Карпатах. Завтра в Україні переважатиме вітряна погода. Пориви західного вітру зі швидкістю 17-22 метри за секунду. У західних областях місцями 25 метрів за секунду, а на високогір'ї Карпат 40 метрів за секунду. У неділю та понеділок вітер послабшає до 7-12 метрів за секунду. Температура вночі від 3 тепла до 3 морозу, вдень 3-9 тепла. У Карпатах близько 0 градусів. У східних областях та на Сумщині вночі 7-12 морозу, вдень 0-3 морозу. У неділю та у понеділок в Україні близько 0 градусів, а вдень 1-6 тепла. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.